Земля – то не просто грудка під ногами, а живий організм, який дихає, п'є, відпочиває і втомлюється. Хто працює на землі давно, той знає. Бувають роки, коли город ніби відвертається від людини, нічого не родить, хоч засійся до вечора. Копаєш, копаєш, а під лопатою тверда кірка, як бетон, вода не йде вглиб, рослини сохнуть або жовтіють. І здається, що винна погода, але насправді причина глибша. Сама земля задихається. Так буває, коли її роками перевертають догори дригом, коли з неї виносять усе живе і нічим не повертають. Коли кожної весни копаєш до поту, а восени вивозиш рештки, не залишаючи жодного сліду органіки, то якби змушував живе тіло дихати крізь камінь. У ґрунті живуть мільйони дрібних істот – черв'яки, жуки, бактерії, грибки. Вони і є справжні робітники, що творять родючість. Та коли землю щороку перевертають, вони гинуть. Сонце палить верхній шар, дощі змивають решту і поступово утворюється твердий прошарок, який не пропускає повітря. От тоді земля стає мертвою, темна, важка, липка, без запаху життя. Якщо взяти грудку такого ґрунту, вона не розсипається, а тріскає. Таку землю люди часто називають збитою. І недарма кажуть «земля змертвіла». Коли земля задихається, вона не може годувати ні рослину, ні людину. У ній немає кисню, коріння не дихає, не бере поживи. Навіть дощова вода стікає зверху, не просочуючись, і город стоїть мокрим болотом або тріщить від посухи. І тоді на таких місцях виростає лише бур'ян, щириця, лобода, гірчак. Вони невибагливі, ростуть, де інші не витримують. Це перша ознака, що земля просить допомоги. Багато хто вірить, що щоб був урожай, треба глибше перекопати. Але це велика помилка. Копаючи, людина руйнує природну структуру ґрунту, перемішує шари, де мешкають різні живі організми. Верхні, ті, що звикли до повітря, опиняються внизу і гинуть. Нижні, яким потрібна волога і темрява, потрапляють нагору і теж пропадають. І з кожним роком земля втрачає свої сили, поки не стане каменем. Ще одна причина – відсутність органіки. Раніше на кожному подвір'ї був гній, солома, листя, компост. Люди знали, землю треба годувати. Як тіло без їжі слабне, так і ґрунт без органічних решток стає мертвим. Органіка дає не тільки поживу, а й структуру, робить землю пухкою, вологоємною, теплою. У ній заводяться черв'яки, з'являється запах справжньої землі, той, що нагадує дощ у травні. Без цього всього земля стає сухою, як попіл, і будь-яке добриво, навіть дороге, не допомагає.
Наші предки це розуміли без книжок. Вони бачили, що там, де лежить листя чи трава, земля навесні м'яка, темна, як пух, а там, де гола, тверда, як цегла. Тому вони не поспішали копати. Вони давали землі відпочити, прикривали її, як хліб у печі, рушником. Тепер ми часто забули ці прості речі, женемось за швидким результатом, щоб рівно, чисто, без бур'янів. Але природа не любить поспіху. І якщо її не слухати, вона мовчки карає неврожаєм, сухими стеблами, тріщинами в ґрунті. Коли приходить осінь, треба дивитися не тільки на те, що виросло, а й на саму землю. Якщо вона важка, сіра, без життя, значить, треба її рятувати. Треба дати їй дихати знову. Бо земля – то серце нашого господарства. І якщо воно зупиниться, не допоможе ні вода, ні насіння, ні праця. Отож тема відновлення ґрунту не просто агрономічна порада, це питання життя. Якщо сьогодні не подбати, завтра можна втратити все – урожай, хліб, силу. Земля не зраджує людину, але вона вимагає поваги. І коли вона задихається, вона не кричить словами, вона мовчки показує бур'янами, кам'яною кіркою, втомою рослин. І тоді завдання господаря – почути цей мовчазний крик і дати землі спокій. Не треба поспішати з лопатою, не треба перекопувати до знемоги. Краще зупинитись, подивитися і згадати. Природа сама знає, як себе лікувати. Їй треба трохи допомогти, накрити, підгодувати, не чіпати до весни. А навесні, коли сонце пригріє, земля віддячить, бо вона пам'ятає добро, навіть після багатьох років байдужості. І тоді з мертвої глини знову піде життя, черв'ячки, паростки, запах вологи. І господар знову відчує під руками м'якість живої землі, а не холод твердого бетону. Це і є справжнє відродження. Щоб оживити землю, не треба багато грошей і техніки. Треба знання, терпіння і повага до природи. Головне правило – не мучити землю лопатою. Вона сама знає, як дихати, якщо їй не заважати. Найперше, що варто зробити – припинити глибокі перекопки. Це не просто заборона, це крок до збереження життя в ґрунті. Коли ми копаємо, ми знищуємо природні ходи, якими дихає земля, і вбиваємо тих, хто в ній працює – дощових, черв'яків, личинок, грибки. Натомість треба лише розпушити поверхню, якщо дуже злежалася, легкими вилами або плоскорізом, не перевертаючи шарів. Далі – органіка. Це те, що лікує землю. Її треба розкидати восени, коли ще тепло, щоб мікроорганізми встигли почати свою роботу. Найцінніше – перепрілий гній.
Не свіжий, бо він спалює, а саме старий, темний, розсипчастий, з запахом грибів і лісу. Такий гній дає землі силу, повертає мікроби, черв'яків, тепло. Його розкидають тонким шаром по всій площі городу, не копаючи. Потім зверху можна покласти шар листя, соломи або навіть старої трави після косовиці. Усе це створить теплу ковдру, яка захищає землю від вимерзання і висихання. Узимку там утвориться волога, а навесні під такою підстилкою земля буде м'якою, пухкою, живою. Не треба поспішати її чіпати, хай відпочине до весни. Дуже добре діє мульча. Мульча – це все, чим можна прикрити землю, щоб не стояла гола. Це може бути солома, сіно, подрібнені бур'яни без насіння, тирса, навіть дрібні гілочки. Головне, щоб шар був не тонкий, а такий, щоб через нього не пробивався бур'ян, але щоб повітря проходило. Мульча зберігає вологу, не дає землі пересихати, а головне – створює середовище для життя. Під нею земля не перегрівається, не твердіє, а живе своїм життям. Там з'являються черв'яки, бактерії, грибниця. Це природна фабрика, яка переробляє все мертве на родючість. Якщо гною немає, можна замінити його компостом. Компост – то золото господарства. Не треба нічого купувати, усе, що залишається після кухні чи городу, можна скласти вкупу. Листя, трава, бадилля, шкаралупа, залишки овочів – усе це гниє і перетворюється на найкраще добриво. Головне, щоб компост не пересихав, бо тоді гниття зупиняється. Якщо є можливість, варто поливати його час від часу водою або настоєм з кропиви, тоді він дозріє швидше. Через рік чи два компост стає темним, як лісова земля, це і є найцінніший корм для ґрунту. Ще один добрий метод – сидерати. Це такі рослини, які сіють не для збору, а для користі землі. Найкраще восени або ранньою весною, наприклад, гірчиця, овес, фацелія, люпин, горох, вика. Вони швидко ростуть, покривають землю, не дають бур'янам пробитися. А коли підростуть, їх просто зрізають або прикочують, не перекопуючи, залишаючи на місці. Їхнє коріння прорізає ґрунт, розпушує його, а стебла стають чудовою мульчею. Це природний спосіб повернути землі дихання. Є ще один важливий момент – вода. Багато хто думає, що достатньо полити, і земля оживе. Але якщо ґрунт збитий, вода просто стікає зверху. Тому треба навчити землю знову вбирати вологу.
Органіка в цьому допомагає. Коли її багато, вода не тікає, а тримається, мов у губці. Тому восени перед дощами треба розкидати листя, солому, гній, компост, усе, що є. Нехай дощ вимиває корисне вглиб, нехай мікроби розмножуються. За зиму там з'явиться нове життя, і навесні все оживе без жодної перекопки. Не менш важливо не виносити з городу все до останньої соломинки. Багато хто після збору врожаю прибирає все начисто, залишаючи голу землю. Але це велика шкода. Бо те, що ми називаємо сміттям, стебла, бадилля, листя – це майбутнє добриво. Їх треба лише подрібнити і залишити на місці або трохи присипати землею. Це корм для мікроорганізмів, а з них народжується сила ґрунту. І ще одна порада – не поспішайте восени спалювати листя. Те, що здається сміттям, насправді ліки для землі. Попіл тпу – це добре, але він не замінить живу органіку. Листя треба розкидати по городу, трохи зволожити і накрити соломою або старою травою. Узимку воно перепріє, а навесні стане найкращим укриттям. У природі ніщо не пропадає, все повертається у землю. І з цього народжується нове життя. Якщо діяти спокійно і з розумом, уже за рік земля почне віддячувати. Вона стане м'якшою, темнішою, знову з'явиться запах свіжої вологи. Весною не доведеться боротися з каменем під лопатою, достатньо буде трохи розпушити верхній шар, і він сам розсипатиметься. А рослини одразу покажуть результат: міцні, соковиті, без жовтизни, без хвороб. Це означає, що земля ожила. Так, цей шлях не швидкий, але він надійний. Не треба чекати дива від хімії чи нових препаратів. Треба просто дозволити землі повернути своє природне життя. І тоді кожен клаптик городу знову стане родючим, як колись у дідівських часах, коли все виростало без перекопки і без біди. Колись у кожному селі знали, що землю треба годувати, як дитину. Старі люди казали: «Даси землі, вона дасть тобі». Тому восени господарі не поспішали виїжджати з поля з порожніми руками. Кожен намагався повернути землі те, що вона віддала за літо. У кого були корови чи коні, гній не викидали, а зберігали, щоб навесні або восени розкидати по городі. Але робили це не будь-як, а з розумом. Старі господарі знали: свіжий гній, гарячий, може спалити землю. Тому його складали в купу, поливали водою, накривали соломою і давали йому загнити.
Через рік-другий він ставав темний, розсипчастий, теплий на дотик, тоді його розкидали тонким шаром, не копаючи, а лиш трохи боронуючи, щоб змішався з землею. Так відновлювали родючість і тримали ґрунт живим. Були й інші народні хитрощі. У деяких селах землю восени посипали попелом. Не щедро, а так, щоб не знищити кислотність. Попіл від картоплиння чи деревини вважався найкращим, бо він містить калій і кальцій. Казали, де попіл, там не буде моху, а бур'яну поменшає. Разом із попелом клали листя, стару солому, стебла кукурудзи. Усе це перемішували і залишали до весни. Сніг накривав, дощ вимивав поживу, а навесні земля була м'яка, темна, ніби сама собою підготовлена до сівби. Ніхто не поспішав її копати, бо знали, варто тільки розворушити, і вона сама дихає. Наші діди мали звичай не викидати нічого, що могло згнити. Навіть бур'яни після прополювання не палили, сушили, а потім складали в яму, пересипали землею і тримали до наступного року. З цього виходив чудовий перегній. Його клали під картоплю, під гарбузи, під кущі смородини, і все росло без добрив. Тоді ще ніхто не чув про мінералку, про селітру чи нітроамофоску, але врожаї були рясні, і земля пахла родючістю, бо вона жила. У багатьох родинах був ще один звичай – восени не залишати землю голою, її засівали чимось живим. Часто то був овес, горох, жито, навіть конюшина. Люди казали, хай земля не мерзне гола. Коли ті рослини підростали і приходили перші морози, їх не чіпали. Навесні те, що залишилося, ставало кормом для землі. Це зараз ми називаємо сидератами, а тоді просто казали «жито для землі». Такі прості звички рятували ґрунт від виснаження. А люди про це навіть не задумувались, та просто робили, як колись робили їхні діди. Ще згадують старі люди, що ніколи не палили листя на подвір'ї, навпаки, збирали його вкупи і тягли на город. Листя землю гріє, казали вони. І справді, під шаром листя не замерзав верхній шар, не тріскав від морозу, а навесні під ним з'являлися черв'яки, запах вологи, тепло. Листя було першим добривом, яке давала сама природа, без копійки затрат. А тепер, на жаль, багато хто спалює все, що може, і не знає, що разом із димом у небо йде сила землі. Були й народні способи підлікувати городи, якщо земля зовсім задубіла. Наприклад, брали гній, розводили його з водою, робили так звану жижу. Нею поливали землю восени або на початку весни, казали, що земля тоді відходить. Інші робили настої з кропиви, лопуха, кульбаби.
Набивали велику бочку зеленими рослинами, заливали водою, і через кілька тижнів виходила рідина, що пахла не дуже, але була дуже поживною. Нею поливали землю і рослини. Це був живий настій, у ньому кипіло життя. Він запускав мікробів у ґрунті, допомагав розкладати старі рештки. У старих господарів був ще один цікавий звичай. Після збору картоплі або буряків не поспішали вирівнювати грядки. Вони залишали борозни відкритими, щоб дощ промивав землю, щоб повітря заходило. А вже коли починалися морози, легенько засипали все соломою. Так земля дихала і не змерзала. Весною вони просто відгортали солому, і під нею була чорна пухка земля. Без копання, без турботи. Це було природне збереження родючості. Якщо подивитися на сучасні методи, то вони фактично повторюють те, що робили наші пращури, тільки називають інакше. Мульчування, органічне землеробство, біодинаміка. А суть та сама: не руйнуй, не спалюй, не копай без потреби. Годуй землю тим, що в тебе є, і вона сама дасть урожай. Старі люди жили без книжок, але з великою повагою до землі. Вони бачили в ній живу силу, яку треба берегти. І хоч зараз часи інші, суть залишилася, природа однакова, як і сто років тому. Дехто з господарів і нині тримається тих старих способів, і результати в них кращі, ніж у тих, хто сипле хімію. Там, де кладуть органіку, земля темна, пухка, повна черв'яків. А там, де копають щороку, сіра, тверда, без запаху. Це видно неозброєним оком. Отже, не треба вигадувати нове, треба згадати старе. Пам'ятай, що земля не любить, коли її турбують без причини. По-друге, не залишай землю голою. Гола земля – це хвороба, вона сохне, твердіє, її вимиває дощами і вигорає сонцем. Тому завжди щось має її прикривати – трава, солома, листя, мульча, навіть старе сіно. Це не просто укриття, а захист життя під нею. Навіть коли ти зібрав урожай, не прибирай усе начисто. Залиш рештки, нехай перегнують. Під ними народиться нове життя, і земля не втратить своєї сили. По-третє, органіка – найкраща пожива. Не жалій для землі листя, гною, компосту, трави. Те, що здається сміттям, для неї – скарб. Щороку додавай трохи органіки, навіть якщо земля виглядає гарно. Бо без постійного поповнення ґрунт знову виснажиться. Усе має бути в рівновазі. Що взяв, те поверни. І тоді земля не буде карати, а буде благословляти.
По-четверте, не зловживай хімією. Так, вона дає швидкий результат, але забирає й головне – життя. Мінеральні добрива, пестициди, гербіциди вбивають мікроорганізми, ті самі, що створюють родючість. Без них земля мертва, навіть якщо виглядає доглянутою. Хімія як солодкий мед для хворого. З'їв, ніби легше, а насправді стало гірше. Якщо вже треба підживити, використовуй народні настої, компости, сидерати. Вони діють повільніше, але не шкодять. І ще одне – не поспішай. Природа не любить поспіху. Якщо ти дав землі спокій, не очікуй, що за місяць вона стане пухкою. Вона віддячить тоді, коли прийде її час. Це може бути весна, коли під соломою з'явиться перша волога, а може бути осінь, коли побачиш, що бур'янів поменшало, а черв'яків побільшало. Кожна ознака життя – це знак, що земля оживає. Земля, яка як людина. Якщо її змусити працювати без відпочинку, вона втомиться і захворіє. Якщо дати перепочити, підживити, зігріти, вона розквітне. Тому восени, коли робота в полі закінчується, не спіши брати лопату. Краще зупинись, подивися на землю, пригорни її поглядом і, і скажи: тепер відпочивай. Покрий її соломою, листям, травою і не чіпай до весни. Це найкраща подяка, яку ти можеш їй дати. Навесні, коли сонце пригріє, земля сама покаже, що готова. Вона буде м'яка, волога, з живим запахом, і тоді можна садити все, що душа бажає. І не треба буде витрачати сили на перекопування, на боротьбу з бур'янами, бо сама природа зробить свою справу. Вона розкладе органіку, підживить рослини, збереже вологу. Ти лише допоможеш з розумом і повагою. Якщо тримати таку рівновагу, земля віддячить сторицею. Не обов'язково мати велику ділянку, навіть невеликий город може бути щедрим, якщо він живий. Родючість – це не кількість добрив, а стан душі землі. І кожен господар може зробити свою землю живою, якщо перестане з нею боротись, а почне з нею дружити. Отже, щоб земля не задихалась, треба дати їй спокій, органіку і час. Не копати без потреби, не спалювати листя, не труїти хімією. Прості речі, але саме вони рятують. Бо земля не машина, її не можна ремонтувати гайками. Її можна лише вилікувати добром. І тоді вона оживе, і на ній знову зійдуть міцні зелені паростки, які тягнуться до сонця, як подяка за турботу. І господар зрозуміє, що справжнє диво не в добривах, а в довірі між людиною і землею. Хто це зрозумів, той уже не працює на землі, а живе з нею в злагоді. І така людина ніколи не буде бідна, бо має найцінніше – живу, вдячну землю під ногами.